Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики, і якщо вам потрібна моя допомога, то пишіть в коментарях, які задачі вам цікаві, що вам важко зрозуміти, я спробую донести до вас доступними словами. І давайте разом з вами розбирати ті завдання, які вам не зрозумілі. По вашим проханням я сьогодні розбираю з підручника Істер математика десятий клас, з восьмого параграфу «Двогранний кут. Перпендикулярність площин», розв'язок прикладів вісім п'ять і вісім сім. І так, вперед. Приклад вісім п'ять. Двогранний кут дорівнює третині розгорнутого кута. Чому дорівнює лінійний кут цього двогранного кута? Отже, нам відомо, що двогранний кут дорівнює третині розгорнутого кута. Нагадаю вам, що розгорнутий кут – це кут, який складає сто вісімдесят градусів. А якщо у нас є двогранний кут, який дорівнює третині розгорнутого кута, то щоб визначити цей двогранний кут, треба зрозуміти, що значить цей двогранний кут, якщо в ньому провести дві прямі перпендикулярні до лінії перетину, то ось цей кут буде дорівнювати третині розгорнутого кута. Третині розгорнутого кута, значить, ми повинні взяти третю частинку від ста вісімдесяти, отже, сто вісімдесят множимо на одну третю, це буде шістдесят градусів. То якщо двогранний кут дорівнює шістдесят між площинами альфа і бета, тобто якщо кут між альфа і бета дорівнює шістдесят градусів, то і лінійний кут цього двогранного кута дорівнює також шістдесят градусів. Чим відрізняється просто двогранний кут від лінійного кута? Ну, двогранний кут – це просто, якщо ми малюємо дві площини альфа і бета, то це двогранний кут. Ну, щоб побачити лінійний кут цього двогранного кута, то опускають два перпендикуляри, один в одній площині, наприклад, А до лінії перетину С, другий в іншій площині. І тоді кут між прямими А і Б, що належать цим двом площинам, і буде шістдесят градусів. Отже, і лінійний кут, а тобто кут між прямою А і прямою Б, оце вже лінійний кут, буде також шістдесят градусів, тому що якраз лінійний кут двогранного кута і характеризує сам двогранний кут. Це була задачка на розминочку, щоб ви взагалі згадали, що таке двогранний кут. А тепер перейдемо до задачі вісім сім. Задача вісім сім. Площини квадратів А Б С Д і А Б К Л взаємно перпендикулярні. Яким є взаємне розміщення, і треба два завдання зробити. Ну, давайте запишемо, що нам дано. Дано, що дві площини взаємно перпендикулярні. Тобто площина А Б С позначимо трьома літерами, перпендикулярна до площини А Б К. Або Б К Л, можна так, трьома літерами. А що треба знайти? Знайти взаємне розміщення Прямої B C і площини A B K. Це перше. І друге – це прямої L K і площини A B C. Давайте дивитись. Пряма B C, ось вона, і площина A B K, тобто ось ця площина. Щоб зрозуміти взаємне розміщення, перше, прямої B C, я її навела вам червоним кольором, і площини A B K заштрихувала рожевим, то треба взагалі зрозуміти, вони паралельні чи перетинаються. Бачимо, що перетинаються. Якщо перетинаються, то, скоріше всього, під якимсь кутом. От треба зрозуміти, під яким кутом пряма B C перетинає A B K. Ну, для цього почнемо відштовхуватись від того, що нам задано. А нам задано, що площини, ось ці дві, двох квадратів, причому взаємно перпендикулярні. Що це нам дає? Значить, тоді виходить, що кут між, лінійний кут між площинами A B C і площиною B K L, між цими двома площинами кут дорівнює дев'яносто градусів. А як зрозуміти, де цей кут дев'яносто градусів? Для цього треба провести дві прямі, які перпендикулярні до лінії перетину А Б цих площин. А давайте подумаємо, якщо в основі квадрати, то ось цей кут уже прямий по означенню, бо це квадрат. Тобто ми вже бачимо, що пряма проведена B C, яка перпендикулярна до лінії перетину А Б. Вона вже перпендикулярна, бо в основі квадрат, як сторони квадрата. І я бачу, що К Б, дивіться, також перпендикулярно до А Б, тому що це також квадрат, як сторони квадрата. Тобто і К Б перпендикулярно також до А Б. Отже, ми зуміли побачити, що у нас проведені до А Б лінії перетину цих двох площин дві перпендикулярні лінії. Якщо ці дві площини взаємно перпендикулярні, то значить уже кут між прямими К Б і Б С дорівнює дев'яносто градусів. Отже, зразу випливає, що кут К Б С дорівнює дев'яносто градусів. Це випливає з того, що ми побудували лінійний кут двогранного кута. А тепер давайте згадувати, якщо цей кут у нас дев'яносто, то схоже на те, що пряма B С перпендикулярна до площини A B K. Ну як це довести? Щоб довести, що пряма перпендикулярна до площини, треба згадати ознаку перпендикулярності прямої площини. Якщо б деяка пряма перпендикулярна до двох прямих, що належать площині і проходять через точку перетину, то значить ця пряма перпендикулярна до площини. Давайте дивитись, ми вже бачимо з вами, що пряма, яку ми доводимо і шукаємо її взаємне розміщення, ось ця пряма B C, вона до чого перпендикулярна із площини A B K? До прямої А Б перпендикулярна, так, як сторони квадрата. Дійсно. Тобто B C перпендикулярно до А Б. Раз. І шукаємо другу пряму, до якої вона перпендикулярна. B С перпендикулярна і до К Б, яка належить площині, також заштрихованій А Б К, і Б С перпендикулярно до Б К. Це ми побачили з того, що кут між площинами дев'яносто. А ці дві прямі А Б і Б К, вони належать площині А Б К. То якщо ми довели, що одна пряма, яку ми розглядаємо, перпендикулярна до двох прямих площини, то вона перпендикулярна до всієї площини. Отже, звідси випливає тоді за ознакою, за ознакою перпендикулярності прямої і площини, що ця пряма перпендикулярна не тільки до двох прямих, вона ще й перпендикулярна до всієї площини А Б К. А Б К. На питання, яким є взаємне розміщення прямої Б С і площини А Б К, ми кажемо, що вони перпендикулярні. Добре, розглядаємо тепер другу задачку. Нам треба зрозуміти, яким є взаємне розміщення прямої Л К і А Б С. Дивимось, пряма Л К і площина А Б С. Отже, пряма Л К, ось я її позначила синім кольором, і площина А Б С. Треба зрозуміти, чи вони перпендикулярні, чи перетинаються, чи паралельні. Якщо ми бачимо, що у прямої Л К, ну, немає якби спільних точок з площиною А Б С Д. Так, дійсно, начебто немає. Ну, може, вони десь є там в площині, може, вони перетинаються. Ну, давайте тоді подумаємо. Якщо немає спільних точок, то скоріше всього, скоріше всього, що ця пряма Л К паралельна до площини А Б С. Ну, як це довести? Щоб довести паралельність прямої площини, треба згадати ознаку паралельності прямої площини. Якщо деяка пряма паралельна до деякої прямої іншої площини, то вона паралельна не тільки до прямої, а й до площини. А давайте дивитись, до якої прямої паралельна пряма Л К. Л К паралельна до А Б. Чому? Тому що це сторони квадрата, бо А Б К Л – це квадрат, як сторони квадрата, як сторони квадрата. А А Б, подивіться, в свою чергу, до якої площини належить? А Б належить до площини не тільки А Б К, а й до А Б С, як до площини, заштрихованої блакитним кольором. Тобто А Б належить А Б С. Тоді за ознакою паралельності прямої і площини слідує, дивіться, що якщо, ще раз, пряма паралельна до прямої, що належить деякій площині, то ця пряма паралельна не тільки до прямої, а ця пряма паралельна до площини, до якої належить ця пряма. Отже, звідси слідує, що Л К паралельно до всієї площини А Б С. Отже, на питання, яким є взаємне розміщення прямої Л К і площини А Б С, відповіддю буде вони паралельні.
Отже, ми з вами згадали в цій задачі не тільки, що таке двогранний кут і як побудувати лінійний кут двогранного кута, опустити ось перпендикуляри, побачити, що якщо між площинами кут дев'яносто, то і між прямими дев'яносто. А ще в цій задачі ми згадали з вами ознаку перпендикулярності прямої площини і ознаку паралельності прямої і площини. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь, задаєте питання, ставите лайки, підписуєтесь, розповсюджуєте мої відео. Якщо і це відео вам сподобалось, то також не забудьте поставити лайк. А я чекаю вас в наступних уроках. Все буде Україна!